Привіт, хлопці та дівчатка! Ви знаходитесь на каналі Український Гік, мене звати Павло, і сьогодні ми з вами будемо проводити розпаковку, а також отримувати перші враження від девайсу під назвою Steam Deck. І ви знаєте, цей Steam Deck досить цікавий девайс. Про нього зараз дуже багато всяких балачок в інтернетах і хвалять за те, що у нього нормальні елементи керування, нормальна роздільна здатність в іграх і іноді навіть там можна побачити шістдесят еф пі ес. І я нагадую, що це портативна консоль. Але, на жаль, є один факт, який перечоркує усі плюси та мінуси цієї консолі – це ціна в Україні. У нас він коштує дуже-дуже дорого, і тому я в його сторону ніколи-ніколи навіть не дивився. Але десь місяць тому я поїхав до Литви вирішувати свої питання по здоров'ю і сидів там стандартно в інтернетикі, проводив час, трішки працював, трішки щось там цікавився і думаю, блін, а зайду-ка я в Steam, може там є послуга прямої доставки прямо от у Литву можна буде замовити Steam Deck. Заходжу, дивлюся, кнопочка Buy світиться, і у мене просто отак штора падає. Я вже біжу до дружини і кажу: Світлана, Світлана, слухай, там можна Steam Deck замовити без переплат. Вона: Павло, що це таке? Я кажу: слухай, я не буду пояснювати, давай просто його купимо, і якщо не зайде ця консоль, якщо вона там чимось нам не сподобається, я просто її продам уже тут за ті самі кошти, що і купив. А якщо зайде, можливо, щось із своїх консолей я продам, а це буде замість якоїсь із консолей. Коротше, договорняк пішов, я домовився, і, як ви бачите, Steam Deck знаходиться вже на цьому столі і готовий до розпаковки. Але перед тим, як ми перейдемо до самої розпаковки, я хотів би ще сказати, що ви, напевне, бачите оці три диска на столі, і це два не мої диска, це підписник прислав і каже: Павло, слухай, я хочу підтримати якусь добру справу, може це то буде донат на зе ес у, може на Червоний Крест. Коротше, Павло, розіграй оці диски, це офігезні ігри, я за це ручаюсь. Spider-Man, Ultimate Edition і Demon's Souls. На найближчих стрімах ми це розіграємо, і е, всі кошти, котрі ми зберемо з донатів, я правила ще не придумав, але я думаю, ми розберемось. Ми відправимо або на зе ес у, або на якусь добру справу. За порядочність я відповідаю, все буде дуже-дуже чітко. Ну а цей диск я докинув, тому що тут два для PlayStation, думаю, докину ще один для Xbox. У мене отакий лежав, він практично нульцевий, я його тільки ось так відкривав, щоб подивитись, що тут знаходиться всередині диск. А так, ні разу він не побував в Xbox. Тож, буде такий цікавий розіграш. Залітайте на стріми, на найближчі, які от будуть, обов'язково розіграємо. Ну а тепер, хлопці та дівчатка, давайте безпосередньо переходити вже до розпаковки Steam Deck. Погнали!
Фух, ну що, хлопці та дівчатка, нарешті настав той момент. Він у мене практично вже неділі дві отак от лежить. Вже Світлана його і запакувала красиво, яскраво. От все готове для того, щоб ми нарешті його розпакували. Тому давайте будемо приступати. Так, можна зробити трішечки, так знаєте, все поступово, а можна зробити ось так. І саме так я і хочу зробити. Так, є. Перший кожух ми зняли. До речі, забув сказати, що це версія у мене на шістдесят чотири гігабайти. Як ви бачите, там на столі у мене вже знаходиться карта пам'яті. Я повністю готовий до занурення у новий світ портативного геймінгу. І ще, поки я розпаковую Steam Deck, хочу декілька слів буквально замовити за Nintendo Switch. За Nintendo Switch. Я останнім часом у Літві грав на Nintendo Switch, класна консоль, все круто, але мультиплатформа остання, ну просто працює дуже-дуже погано. Дуже погано. Плюс елементи керування під ексклюзиви ще куди не йшло, можна там покерувати, але якщо ви граєте у якийсь там Resident Evil, наприклад, або в якийсь шутан, то оці е, грибки, вони ну взагалі просто це якесь жахіття. В трішечки, трішечки спасає ситуацію акселерометр, на ньому круто грається, але хотілося б, знаєте, що коли ти лежиш на чилі, на розслабоні, десь там уже ноч, час ночі, і ти кайфуєш, ну не прикольно це робити, все ж таки хочеться, щоб по-тихому трішечки пограти класично, а от на Nintendo Switch так не виходить. Тому чекаємо про версію, я сподіваюся, там вже все буде пофікшено. Ну а поки давайте подивимось на упаковочку Steam Deck. Що тут знаходиться? Я ще не бачив. Ух ти, дивіться, дивіться. Ох ти, яка коробка здоровезна! Йоханий бабай. А оці штучки, прям як, знаєте, на якомусь холодильнику вкладиші. Так, тут нас зустрічає Steam Deck, отака штукенція. Все розписане, менюшка, тут все, все круто, презентовано. Так, кабель живлення, power кнопка. Добре, це я буду отак от скидати кудись вниз. Далі у нас ідуть кабелі. Я бачу кабелі. Ну, прикольно запаковано, знаєте, не настільки погано, як PlayStation п'ять. Там взагалі яєчні якісь були латки. Тут хоча б така презентація товара є. Хоча якась фігня, знаєте, також зустрічається. Гейб прям, Гейб дивує. Все нормально так зроблено. Так, у нас стандартна розеточка, це дуже-дуже радує. Невеличкий блочок, десь приблизно як на iPad, він по розміру. І, звісно, у нас ю ес бі Type-C. Далі у нас іде ось цей кейс, ви просто подивіться на це. Ви просто подивіться, це просто потужна якась штукенція. Не знаю, це як подушка, <laughs> можна в самоліт сідати і під голову його класти. Подобається, подобається. Ну, а тут коробочка. Нагадує чимось обувну коробку, але тут написано, я так розумію, типа hello, щось таке, так? Салюта бачу, on the penta. Коротше, з нами привітались. Добре.
Ну і нарешті, нарешті, давайте розкриємо самого головного боса. Я бачу, тут прийом Філ Спенсера використовується. Дивіться, отакий самий, отака обкладинка. Пам'ятаєте, на Xbox Series S та X у нас також типа рукав такий йде, ми з нього достаємо. І тут схожа ситуація, дивіться. Це прям фірмово, це прям фірмово так зроблено. Викидати нічого не буду, хай залишається. Дуже мені подобається упаковка. Your gaming are going place. Добре. Так, можна було взагалі вскрити ось так. Типа його розкрити повністю, ну тоді б вже було б не повернути цей стан, знаєте, як з магазину. А так, значок Steam Deck. Дивіться, що тут ще є. Я трішки дивився деякі розпаковки. Кажуть, що сюди можна буде кабель ось цей класти. Типа отак, типа отак якось. І також із цікавого, дивіться, тут є пломба. Пломба, на якій написано Valve. Ось так от. Такого я ніде ще не зустрічав, ні на айфонах, ніде. Якщо я зараз зрізаю цю пломбу, звісно, що вже заводського стану у нас не буде. Але давайте так і зробимо. Є. Фух, ну що, ну що, я не знаю, я, як знаєте, якийсь, е, якийсь сейф скриваю. Перший рівень захисту, тепер другий рівень захисту. Зараз у нас третій рівень захисту. У, собачка дуже якісна, прорезинена, подобається, подобається. І запах є такий, знаєте, як нову гуму купив на автомобіль. Ну давайте, я для вас спочатку, потім, потім сам гляну. Руки тремтять, чесно скажу, скільки вже... Ніфіга собі, він як Xbox Series S по розміру. Оце, блін, крутяк. Оце крутяк. Я дуже не поважаю маленькі портативи. Він, він лягає в руку просто бомбічески. Слухайте. О, блін, одразу порівняння, одразу порівняння. Дивіться, отак він виглядає, просто ще раз вам продемонструю. Він лягає як геймпад, як стоковий геймпад від Xbox або від PlayStation. Немає оцього дискомфорту, знаєте, як... Дивіться, я беру Nintendo Switch, крута консоль, я не хаю нічого, вона легенька, все круто. Але, ну, тут ви бачите, лягають пальці, і ти такий, як щур у норки, такий еть-еть-еть, щось там, ну, намагаєшся підловити. А тут прям, тут це сила, це просто сила. Дивіться, він просто лягає, і пальці самі на оці курочки вже лягають. А, по першим таким відчуттям елементи керування зроблені от прям, а ну зараз для порівняння ще раз. Дуже схоже, дуже схоже. Так, що у нас тут ще? Е, сенсорні контактні штучки, е, потім сенсорний екран, здоровезний екран, хоча я знаю, що це вся площа, це не весь екран, тут ще рамки будуть. Так, ну кнопочки, я не знаю. Я читав інформацію і в оглядах дивився, що казали, що Багато було прототипів Steam Deck, і вони обирали найкращий, щоб він от був зручний для такого, знаєте, хардкорного геймінгу. Не для сімейного, не для якогось спорту. От саме рубатись в якийсь кіберпанк або в ер ді ар два. І я думаю, що тут усі шанси є, що буде це зручно. Так, давайте трошки з ергономіка. Тут усе ясно, вона просто поки що, от по першим таким дотикам, вона найкраща із всього, що я в портативі відчував в своїх руках. Далі йдемо. Далі у нас е, збірка. Збірка не хрустить нічого. Такі матеріали, вони досить прості, вони схожі чимось на оцей геймпад. Але таке відчуття, що ти можеш грати на ньому, можеш трішечки навіть його раняти і нічого з ним не буде. Коротше, відчувається в руках він дуже-дуже добротно. Що ще хочеться сказати, оці задні клавіші, я чомусь так гадав, що вони будуть протискатись легко і що будуть такі приколи, як на Pro-контролері, Elite-контролері від Xbox, коли ти їх сам зачіпаєш чисто випадково. Ні, тут такого точно не буде, тому що ці штуки, щоб їх продавити, треба натискати, так, треба зусилля. Це добре. Ну що, давайте перший запуск, поїхали. Хоча ні, ми зробимо не так. Я вас запрошу сюди, і ми зробимо разом перший запуск. Ну що, хлопці та дівчатка, я запросив вас трішки ближче підійти, і тепер хочу спробувати увімкнути. Ага, нічого не відбувається, дивіться, все вірно, я підготувався до цього, тому що нам потрібно увімкнути кабель живлення. Ось так. І тепер дивимось. Тепер дивимось. Так, якийсь саунд з'явився. А ну давай, Steam Deck, не підведи. Цікаво. Ага, ось тут, дивіться, індикатор загорівся. І поки що нічого не відбувається. Не дай Боже, якийсь брак приїхав, я буду дуже-дуже сильно перейматись. Але ні, у нас логотип з'явився Steam Deck, і зараз ми щось будемо роздивлятись. І мова, а я хочу українську. Є, ластівка моя, йди до мене. Іди до мене. Так, години, години, де у нас Київ, Рига. Пішло під'єднання Wi-Fi, все дуже швидко, дуже чітко відбувається. Продовжити натискаю. Я вже залогінився до свого аккаунту, і тут у мене просто от одразу українська мова, все як потрібно. Ласкаво просимо до Steam Deck. Натисніть, будь ласка, кнопку або торкніться екрану. Хочу сказати, що поверхня, скло екрана, воно дуже-дуже крутезне і на порядок краще, ніж те, що використовується у Nintendo Switch. Тут прям таке, знаєте, от типу як на iPad, на iPhone, на Samsung Galaxy якомусь, дуже якісно. У нас одразу ознайомлення з функціями консолі пішло, це дуже-дуже гарно, це мені подобається. Далі. Тут гучність, ясно. Далі у нас вставляється сюди ще додаткова карта пам'яті. Будемо в курсі справи, добре.
І тепер ми одразу в своєму аккаунті Steam. Все звично дуже, все класно оформлено. Ну і ми можемо поставити, наприклад, Відьмак три Дикий Гін, або Черепашки Ніндзя, або Borderlands. Давайте трішки подивимось навігації, що у нас тут як. Грати в Aperture Desk Job. Напевне, безкоштовна міні-гра створена спеціально для Steam Deck. Давайте подивимось, інсталювати. три гігабайти у нас буде ця гра важити. Що у нас тут ще є? Хочеться все спробувати. Ага, тут у нас налаштування, дивіться, яскравість. Можна максимум поставити, можна трішки зменшити. Звук, мікрофон у нас присутній, тобі ж можна чатити з ким, з кимось або грати онлайн. Це круто, це дуже круто. Режим у літаку, Wi-Fi, Bluetooth, нічний режим, що дуже корисно, вібрація, рівень оверлея. Все звично, все начебто, знаєте, я продовжую грати на PlayStation або Xbox. Настільки тут елементи керування базовані, стандартні такі. Так, ну що, одна секунда залишилась і... І давайте подивимось, грати. Ця гра використовує офіційну розкладку. Оу, це вже гра. Слухайте, який графон приємний. Зроблю трохи, трошки тихіше. Блін, от би <laughs> у всіх іграх такий графон якісний був. Це прям якийсь новий рівень для портативу. Музичка пішла. шістдесят еф пі ес у нас, до речі. Дивіться. Ну, блін, деталізація просто шалена. Просто шалена. Блін, як воно все блищить. Реальний Next Gen. Ще хочу додати, що ця консоль, вона може бути непоганим конкурентом до Xbox Series S. Тому що S-ку цінять за те, що у неї дешеві ігри, а в Steam вони по дефолту, без всяких там Аргентин, без всяких Туреччин, дешеві. Плюс у Steam Deck є режим гри на телевізорі. Ну і треба буде і затестувати, як воно що. Можливо, можливо, це непогана альтернатива. Коштує, правда, якщо брати офіційно, на сто доларів дорожче. Але і дає вам, якби, портативний режим одразу з екраном, це непогано. А, ми тестуємо унітаз! До мене дійшло нарешті. В принципі, ну, зараз я тестую Steam Deck, <laughs> а ще й паралельно тестую унітаз. Ну, це, це вже рівень. Так, ну ладно, в принципі, з унітазами усе ясно. Буду далі тестувати цей чудовий гаджет і подивимось, будуть окремі відоси, де я все буду розповідати. Все це обов'язково буде. Ну а на сьогодні це все. Друзі, ставте обов'язково вподобайки, підтримуйте український контент. Буду вам за це дуже-дуже вдячний. І як завжди, підходьте сюди, я вас ось так обійму, ось так от до себе, до себе поближче. Дуже-дуже скоро побачимось. Пока-пока.